Григорій Євтушенко після поранення на фронті у дві тисячі двадцять четвертому році залишив військову службу. Нині він регулярно відвідує ветеранський простір. Чоловік говорить, такі місця вважає необхідними для тих, хто повертається з війни.
Некоторі не знають, некоторі навіть бояться, їх треба так брати і просто витягувати. Допомагали реабілітуватися. Бо багато хлопців приходять, яких ну, не, ну, немає ні дружин, там, наприклад, ні діток.
Ветеранський простір у Конотопі працює близько року. Тут військові можуть отримати психологічну та фізичну допомогу. Однак, говорить завідувачка денного відділення територіального центру Віта Панюта, залучити всіх, хто потребує підтримки, поки важко.
На даний час ветерани неохоче відвідують, не бажають відвідувати ветеранський простір. Тут до кожного треба індивідуальний підхід. Ветеранський простір – це не тільки місце, де зустрічаються ветерани. Це, можна сказати, такий культурний громадський осередок, де кожен із них може розширювати свій кругозір, розширювати свою діяльність. Це місце, де зберігаються звичаї, традиції.
Ідею створити такий простір у Конотопі почали розглядати до початку повномасштабної війни, розповідає міський голова Артем Семеніхін. Фінансують ветеранський простір за рахунок різних проєктів, а з міського бюджету виділили сорок три тисячі гривень.
Минулого року влітку у нас було прийнято рішення на сесії міської ради про створення цього ветеранського простору. І з першого вересня двадцять четвертого року він у нас почав працювати. За весь цей час близько чотирьох з половиною мільйонів гривень нам вдалося залучити в різний спосіб для того, щоб створювати такі належні умови в нашому ветеранському просторі.
Щотижня до простору приходить близько десяти людей, додає Віта Панюта. У просторі облаштували спортивний майданчик. Відвідувачі мають змогу позайматися на тренажерах та пограти у більярд. Окрім того, тут проводять психологічні та арт-терапевтичні зустрічі.
Налагоджуємо відносини із міжнародними неурядовими організаціями, з благодійними фондами, з громадськими організаціями щодо проведення різних психологічних тренінгів для наших військовослужбовців.
За словами завідувачки, простір можуть відвідувати як ветерани, так і діючі військовослужбовці. Анна Матвієнко, Суспільне новини, Сумщина.